Рада вас вітати на телеканалі Рада. В ефірі «Мистецький тиждень» і я її ведуча Юлія Тараканова. До вашої уваги найцікавіші вистави столиці. У Національній опері України восьмого лютого опера Вінченцо Белліні «Норма», лібрето Феліче Романі за драмою Олександра Суме. Вперше поставлена в оперному театрі Ла Скала у Мілані тисяча вісімсот тридцять першого року. Драма дає можливість насолодитися мистецтвом сопрано, оскільки в ній є декілька дивовижних по красі арій і концертних номерів.
Вічна історія любовного трикутника та самопожертви в ім'я кохання. Саме в цій опері з'єдналася глибока реалістичність, мелодійне багатство і найбільш сокровенні почуття. Виконується італійською мовою.
У Київському національному академічному театрі оперети дев'ятого лютого комедія «За двома зайцями». Кохання чи гроші, бідна красуня чи цибата багатійка, і що робити з боргами? Багато проблем та питань, але відповідь одна – вигідне одруження.
Нове і несподіване прочитання всім відомої класичної комедії неодмінно підніме настрій і вкотре розсмішить до сліз. Оперета на дві дії українською мовою.
На маленьких глядачів в театрі опери і балету для дітей та юнацтва сьомого лютого музична казка «Феєрія», стійкий олов'яний солдатик, а дев'ятого лютого в неділю казка «Розумниця» за казкою братів Грімм, вистава видатного німецького композитора Карла Орфа про короля та розумну дівчинку.
Оригінальний та яскраво театральний твір, що поєднує у собі музичні й розмовні сцени, не залишить байдужим жодного глядача. Музика і всі тексти написані самим композитором, який широко використовує народні прислів'я, приказки та загадки. Вистава виконується українською мовою.
Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка репрезентує прем'єру мюзикл «Едіт Піаф. Життя у кредит». Глядачі стануть свідками історії першого кохання і першого тріумфу великої французької співачки.
А також гості театру зануряться в атмосферу французького шансону початку двадцятого століття, почують неповторну магнетичну музику, заради якої Едіт Піаф зреклася усіх земних благ і яка перетворила її на світову легенду.
Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки запрошує на виставу «Жінки. Фрагмент «Скандал без антракту». У п'єсі всього три діючі особи, три жінки, такі різні, але схожі в одному – прагненні бути щасливими. Історія їхнього життя – це низка жорстоких ігор.
Чим відрізняється зрада від зради? Чи ми готові пробачити рідним людям підлість і жити далі? На такі питання шукають відповідь головні герої. Драма Олександра Мардань сьомого лютого.
Київський академічний драматичний театр на Подолі запрошує на виставу Мішель Лоранс «Моє століття». Родина із чотирьох жінок, а це чотири покоління, живуть у будинку, який незабаром піде на злом. Він мусить зникнути з обличчя землі разом із двадцятим століттям. Сторінка історії перегортається.
Головна героїня мелодрами Малу, колишня світська левиця, коханка Далі, Діора, іде на злом, вмирають спогади та залишаються драми і проблеми дочки, онуки і правонуки.
Київський академічний театр на Липках запрошує на виставу «Мольєріанна». Вже будучи зрілим чоловіком, Мольєр закохується в молоду дівчину Арманду, сестру своєї давньої коханки Мадлен. Та ніхто, крім Мадлен, не знає, що Арманда не сестра їй, а донька, яку вона колись народила від пана де Мольєра.
Ця комедія та драма від режисера Константина Дубініна створена за п'єсою Михайла Булгакова. Вистава має багатожанрову основу, де можна побачити відлуння різних епох від бароко й до наших днів.
Київський академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра запрошує на виставу Андрія Білоуса «Лоліта» за романом Володимира Набокова.
Відверта розповідь головного героя Гумберта про його хворобливе, всепоглинаюче кохання до Лоліти досі викликають сильні почуття, що переростають у гнів і навіть відразу. Вистава на дві дії о дев'ятнадцятій.
восьмого лютого Київський академічний театр ляльок запрошує маленьких глядачів на виставу «Вовки-козенята». До основи вистави покладена широко відома народна казка. У цій веселій музичній виставі глядачі знову зустрінуться з кумедними маленькими козенятами, яких мама залишила самих вдома з наказом нікого не пускати до хати.
І як не намагався хитрий вовк обдурити маленьких героїв, вони завдяки своїй спритності, сміливості і дружбі добре провчили зухвальця.
Це був анонс культурних подій столиці. Зичу вам здійснення всіх мрій та бажань, досягнення успіху у поставлених цілях. Та нехай удача крокує поруч із вами. До зустрічі!